Я от в триместрах не дуже розумію,
За місяць до пологів жінці вже важко буде щось.
що варто зробити косметичний ремонт, напевно, якихось килимів купити.
Волю, це питання потрібно вирішувати ще на етапі, коли є зачаття.
Ти якраз кинеш курити,
Бо внутрішньоутробно не пахне нічим, тим більше сигаретами.
а давай те купимо, а нам це потрібно, а це точно знадобиться, а там ще якісь блогери щось розкажуть,
Всі то покупляли, і всіх воно на OLX стоїть на продажі. Дуже багато порад, дуже багато різних систем, дуже багато реклами.
що треба якийсь окремо якусь шафку.
Це може бути кімната, це може бути окрема кімната, це може бути закуток, але він має бути спеціально адаптований для малечі.
Вітаємо! Ви слухаєте подкаст медичного центру Святої Параскеви. В цьому епізоді говоримо про підготовку до появи малюка з лікарем-педіатром-неонатологом Соломією Вах.
Добрий день, мене звати Соломія Володимирівна, моє прізвище Вах. Я лікар-педіатр, неонатолог з досвідом роботи в пологовому відділенні, також з досвідом роботи у поліклінічних відділеннях. І сьогодні ми з вами будемо говорити про малюка, який ще не з'явився. Як нам підготуватися до його появи, самостійно підготувати приміщення, підготувати морально батьків, друзів, тобто, щоб поява малюка приносила вам тільки задоволення.
І це питання для мене зараз важливе, тому що от я подивився на друзів, родичів, і от коли вже лишається тої вагітності трошки-трошки, з'являється такий екстаз, піднесення, всі чекають тої дитинки додому. І це, в принципі, класно, бо це і настрій піднімає. Але, з другої сторони, починаються такі емоційні хаотичні покупки. А давай те купимо, а нам це потрібно, а це точно знадобиться, а там ще якісь блогери щось розкажуть, в інтернеті щось напишуть, і вже повна хата того, і якісь коляски, і якісь меблі, і памперси. А потім виявляється, що десь частина з того просто не потрібна чи не підходить. І я хочу от підійти раціонально і зрозуміти, чітко мати собі список, що купувати, а що не купувати. І перше питання, на яке я хотів би мати відповідь, коли ж починати готуватися до появи малюка?
Насправді є доля правди в тому, що дуже багато порад, дуже багато різних систем, дуже багато реклами, особливо в Інстаграмі, в Фейсбуці, ну, в принципі, в мережі інтернет. І насправді, коли вже з'являється малюк, ти розумієш, що ці речі просто не потрібні, вони дружно, ну, так прийнято в цьому регіоні, йдуть в OLX, їх продають.
Пологи за скільки? За місяць, за два?
Дивіться, за місяць до пологів жінці вже важко буде щось, вона може тільки в інтернеті вибирати. Якщо ви хочете там з дружиною, чи з сестрою, чи з подругою походити, повибирати, це найкраще робити до того моменту, поки ми ще можемо то робити, коли ще немає.
Десь за 2 місяці.
За 2 місяці це ідеальний період починати потрошки собі скуповувати, піддивлятися, що потрібно, що, можливо, вже є в наявності, що можна взяти в знайомих, яких вже є діти. Бо тому що важливо говорити про ринок якогось вторинного споживання, тобто не обов'язково дитині купляти нові речі.
Ну, ми до того ще прийдемо.
Добре.
А от моя дружина каже, що вона також десь говорила там 2 місяці, і вона каже, от якраз кинеш курити і підготуєшся до того, що з'явиться в нас вдома малюк. Але я ж не курю в кімнаті, де дитина. І алкоголь же ж, ну так п'ю, не п'ю, яка різниця от для дитини, чи я курю, чи ні.
Ну, стосовно куріння алкоголю, це питання потрібно вирішувати ще на етапі, коли є зачаття, але, наприклад, ну, може бути то дідусь, якийсь брат, навіть сам батько може відновити куріння потім. Цей елемент є важливий, особливо коли в сім'ї присутній новонароджений малюк, бо стінка бронхів малюка, легені малюка, гортань, вона є надзвичайно чутлива до...
Навіть якщо я просто покурив і підійшов до нього, взяв на руки.
Навіть якщо у вас різкі парфуми. Тобто навіть якщо вдома запалена якась аромапаличка для покращення аромату, бо там свіжими меблями, наприклад, пахне. Навіть якщо ви тільки що покурили, взяли жуйку, прийшли, помили руки і взяли дитину на руки, все одно вона цей запах відчуває, бо внутрішньоутробно не пахне нічим, тим більше сигаретами. Тому дуже важливий елемент передивитися там, чи немає дуже різких парфумів, і якщо є хрестини, ну у нас це популярно на Західній Україні хрестити дитину, попередити гостів, ну, забава, класно, та, але не потрібно різких парфумів, бо тому що дитина може на це зреагувати негативно, а на куріння в тому числі.
І на запах спиртного, який буде просто з рота, є запах спиртного, і це також.
І на запах спиртного. Ну, це задихати на дитину, грубо кажучи, перегаром, це як мінімум неетично, а як максимум можна все-таки спровокувати якусь додаткову негативну реакцію малюка.
І так само це, напевно, і порошків стосується. Інколи також вони мають от такий якийсь різкий аромат, різкий запах.
Порошки дитячі є гіпоалергенні, це швидше за все можна сказати про ополіскувачі, які використовуємо ми до постелі. Ну, мами вже начитані, вже знають, що для дитини ми використовуємо всі особливі речі, спеціальні для малюка, не через те, що вони чимось інакші, а тим, що вони не мають якраз цих запахів, цих стабілізаторів, емульгаторів і тому подібних речей, які шкодять.
А як кімнату підготувати? Ну, в нас є окрема кімната. Я так собі думаю, що варто зробити косметичний ремонт, напевно, якихось килимів купити, там постелити, фіранки, ну, щоб воно так було затишно.
І м'яких іграшок, зайців, ведмедів понаставляти.
Та.
Дивіться, направду це дуже добре, що ви взяли саме цю тему. Підготовка приміщення, її чомусь навіть відомі блогери пропускають. Чомусь не говорять за те, що малючку він до того мав приміщення, і йому би так само хотілося знаходитись в комфорті. І коли ми будемо обставляти, це може бути кімната, це може бути окрема кімната, це може бути закуток, але він має бути спеціально адаптований для малечі. Коли він буде адаптований для малечі, дитина...
Ну, а що означає адаптований до малечі? Я вже так зрозумів, що комфорт для дорослого не означає комфорт для дитини. А що для дитини буде комфортно?
Звісно. Я скажу вам так, що комфорт для дитини забезпечить спокій і сон дорослого. Тобто це дуже важливо на це заакцентувати. Комфорт для дитини включає в себе першим ділом, щоб дитина не була постійно на руках, дитина повинна бути десь. Тобто якесь місце, де ви зможете покласти дитину. Треба відштовхуватися, ну давайте до цього повернемося трошки пізніше, давайте так згрубше пройдемося по кімнаті.
От давайте про килими.
Про килими, так. Всі килими, іграшки м'які, великі портьєри, штори найкраще з кімнати, де буде малюк, забрати.
Ну, вже легше, не треба купувати килимів.
Так, вже легше не треба купувати. Якщо ви хочете щось кинути під ноги, бо тому що є різна поверховість, є різна товщина стяжки, тобто може бути банально холодно, є спеціальні адаптовані килими, вони є з поліпропілену, тобто з такої пухкої консистенції, як каремат, так.
Ось це каремат.
Тільки ця консистенція є більш щільніша, вона є трошки товстіша, але ви можете підібрати індивідуально, бо тому що в людей не всіх вдома є пороги. Хтось має робота-пилососа, йому килим взагалі не підходить. Тобто
Ну, але хтось любить, щоб був килим, щоб пройтися, то тоді замість того такого,
так, можна використовувати спеціальні адаптовані килими, вони є різних розмірів, і найкраще те, що їх можна порізати звичайними ножицями. Тобто ви можете взяти, умовно, у вас є десь півкруг, ви можете собі навіть обрізати по тому, як вам буде це підходити до кімнати. Все інше бажано не використовувати.
замість фіранок тоді що?
Замість фіранок найкраще взяти рулети. Рулети, вони, по-перше, трошки є дешевші, вони є різних абсолютно кольорів, ви можете підібрати індивідуально під тон. Найкраще брати щось таке бежево, червонувато, коричневате, щоб було схоже на те, що дитина внутрішньоутробно, йому там були такі схожі кольори, він буде спокійніший від того. І їх набагато легше чистити, мити і протирати.
А, значить, жалюзі не підходять.
Жалюзі, ну, дивіться, кожна жалюзь повинна бути витерта. Уявіть собі цій мамі, яка годує, пере, прибирає, і ще й ці жалюзі мають.
Ну, що, в нас не тільки мама прибирає, тут прийдеться мені тоді їх витирати.
Тобто це дуже клопітка і зовсім не потрібна робота, і ми потрошки від цього, ну, і це є пластик, давайте будемо від нього відмовлятися. Все-таки ролета – це є тканина, за якою легше доглядати, і вона не є така чутлива до інших подразників, вона не є чутлива, бо жалюзі на високих температурах батареї можуть погнутися.
Ну, і так само тоді забрати ті всі іграшки, бо то ж як килим воно набирає на себе подушки, оті всі. Тобто вона така має бути аскетична, проста кімната.
Minimal loft.
Ага.
Тобто, ні, ви можете брати різного роду предмети, але пам'ятайте, що предмети, які мають ворс, потребують особливого догляду, і цей догляд повинен бути частий, якщо ви не хочете спровокувати дитині якихось додаткових алергічних реакцій. Так само дуже важливо, ну, можете купляти, але дивіться на наповнювач, на виробника, бо тому що більшість іграшок м'яких не мають досить якісного виконання. Краще брати дерев'яні іграшки, якщо говорити, ну, для іграшки для малечі.
І відповідно, а якщо, допустимо, в людей немає кімнати, то цілком нормально собі в спальні облаштувати куточок за тими ж вимогами, про які ми говорили, що стосується кімнати.
Так, це буде супер. Ну, важливо подивитись, от в цілому оглянути периметр, чи ніде нічого не зацвіло, чи нічого не облущилося, чи немає під паркетом якихось залежів чогось там. Тобто для початку це швидше робить, ну, батько, ну, мужчина оцінює, або можна закликати якогось майстра, зараз це досить доступна послуга, оцінити, чи немає якихось дрібних елементів. Це не обов'язково, що у вас ціла стіна зацвіла, це може бути кут за диваном. Потрібно відсунути диван і подивитися, чи немає якоїсь проблеми.
Ну, або банально воно просто вже брудне і треба зробити якийсь трошки новий ремонт.
Ну так, звичайно, так.
І якраз от за цей час, якщо зробити заздалегідь, оті всі будівельні запахи, якщо ми робили ремонт, вони якраз вивітряться.
Так.
І тоді, знову ж таки, ми уникнемо тих різких запахів, про які ми говорили раніше.
Бо зачасту оця історія про якусь косметику в хаті наступає момент якраз от перед цими самими хрестинами. Тобто ніби вже все відбули, тут мають бути гості, і ти розумієш, а там то треба, там то, там то. Повірте, це набагато практичніше і швидше, і фінансово вигідно зробити до появи малечі. Бо з появою малечі фінансова витрата зростає в 3 рази. Це просто згідно загальної статистики. Це не дивлячись на якусь індивідуальну особливість мами, чи малечі, чи місце проживання.
Ну, і ліжечко точно треба купити.
Дивіться, ліжечка є різні. Купляти окремо стояче самостійне ліжко колиску, оця от історія, яка нам ще з Радянського Союзу добре пам'ятається, ці дерев'яні ліжка, цього робити не варто, бо тому що, ну, майже 95% дітей спить разом з мамою в перший рік життя, бо вони є на грудному вигодовуванні. Найзручніше буде взяти ліжко, яке присувається чи до дивана, чи присувається воно до вашого ліжка. Воно має такий замочок, там собі можете засунути. Тобто вдень у вас є окремо стояче ліжко, вночі у вас є конкретна територія, на якій знаходиться малюк, на якій немає подушок. Це важливо. Дитина не може спати з ковдрочками, подушками, якимись м'якими зайцями, забавками. Так само ви спите в якійсь піжамі, ви потребуєте якоїсь подушки, ви потребуєте якоїсь ковдри. Дитина новонароджена того всього не потребує. Якщо дуже вже є зимно, Ту дитину.
О, до речі, от стосовно зимно, так може бути спекотно. Як щодо кондиціонер брати чи вентилятор? Ну, бо зараз спека така, от особливо в серпні, там за 30 градусів.
Ну, цього року було доволі спекотно. На рахунок кондиціонера. В принципі, ну, цього літа було доволі спекотно, досить часте питання до педіатра, якщо використовувати коли, де, як, чи взагалі потрібно ставити. Кондиціонер потрібно, можна ставити. Єдиний догляд за ним має бути згідно інструкції, тобто оці специфічні фільтри потрібно мити. Я знаю, що цим можна займатися як самостійно, так можуть і допомагати якісь супровідні фірми. Але єдине, що важливо, що на момент, коли дитина знаходиться в приміщенні, її не може обдувати кондиціонер. Тобто, якщо у вас тут стоїть ліжко, то кондиціонер стоїть ось тут. Тобто це має бути коса пряма. Він не може обдувати дитину. Ви можете знаходитись в кімнаті, бо якщо на вулиці 34 градуси, ну у вас в хаті там 28-26, ну і той кондиціонер буде працювати постійно, бо ви виключите годину, і у вас знову буде 32 градуси. Тому можна, але коса пряма має бути і ні в якому разі не під кондиціонер.
Щоб не прямо на дитину.
Не прямо на дитину, бо великий ризик не
Ага. І відповідно, і щоб не був різких перепадів температури. От це важливо, коли користуватися цими речами.
Тобто, коли на вулиці 32 градуси, а у вас вдома 22 градуси, це шкідливо. Це не тільки шкідливо для серцевої судинної системи малюка, безпосередньо і для дорослих. Тобто плюс-мінус 5-6 градусів – це і допустима верхня межа такої історії, коли ми змінюємо температури.
Ну, і так мені логіка підказує, що треба якісь окремо якусь шафку, щоб вже складати речі малюка. Оті от розпашонки якісь, що там, я не знаю, там. Але ця шафа, ну, в нас же ж є шафа для речей дорослих, то і в дитини має бути.
Є. Звісно, тільки, мабуть, на початок не потрібно дуже багато речей, бо тому що в нормі дитина в місяць додає собі до 2 сантиметрів зросту, 800 грамів ваги дитина додає, тобто одяг буде змінюватися. Якщо говорити точно, то він буде змінюватися зі швидкістю світла. Багато його не потрібно.
Ну, і що тоді робити?
Найкраще зробити комфорт для малечі і для себе з допомогою пеленального столика. Вони є різні, найкраще підбирати під ріст дружини, бо є жінка росту 1,70 м, а є от такі маленькі, як я, 1,50 м. Відповідно, в нас допустима висота рук є трошки різною. Тобто ці столики є різні по висоті, варто піти в магазин або просто поцікавитися, скільки вам там комфортно, 80-90 сантиметрів від підлоги.
Ну, то краще поїхати поміряти, бо, в принципі, і тому за 2 місяці це краще робити, і щоб менше нагинатися, бо ж це складно буде робити.
Можна поїхати поміряти. Так, бо тому що жінка і так всю вагітність носить на собі плюс 15 кг, бо плацента, навколоплідні води, вага безпосередньо самого малюка, плюс груди.
Жінка, яка годує грудьми, має додаткові два тягарі, відповідно, спина страждає достатньо. Якщо спина буде завжди в правильному положенні, тобто ми будемо нагинатися корпусом, а не от цим весь цим плечовим поясом, відповідно, ми таким способом покращимо мамі життя. Ну і рахуйте, дитина там 3-4 кілограми родиться, і вона зачасту на руках. Тобто це також є навантаження на спину, тому всі моменти, коли ви згинаєтесь, бо інколи не купляють пеленальних столиків, передягають дитину навколішках, на ліжку або на дивані. Це дуже незручна історія, бо це постійно встав, ліг, встав, ліг, тобто до тої дитини. По-друге, ви постійно таку буквою «ю» над тою дитиною нагнуто, це надзвичайно боляче. Ну,
Отже, беремо пеленальний столик, і що, і там достатньо місця для тих всіх речей, які будуть необхідні дитині на той перший період.
пеленальний столик найкраще брати з таким розрахунком. Зверху пеленальна поверхня, під низом шуфляда, потім є вільний простір, щоб ви могли там салфеточки якісь базові речі, пеленочки, які ви одразу берете міняти. І наступне, що має бути, це має бути закриті два бокси, і в цих закритих двох боксах ви будете зберігати такі більш довготривалі речі. В шуфляді зачасту зберігаються ножнички, якісь медикаменти, якісь кремчики для обробки статевих органів малюка. Тобто вона має бути, бо воно, якщо буде все збоку, повірте, ліктями, а дитина – це такий предмет, який ви розкрили, і її зразу от все, руками, ногами, тобто вона все буде змітати. Тут наверху, де пеленальна поверхня, не стоїть нічого, все стоїть так, щоб вам було зручно.
Все поскладено і там є, там підібрати, то поїдемо, подивимось. А ще я бачив знайомих, що в них є спеціальна ванночка. Але якщо в нас є ванна, то може обійтись без тої ванночки?
Можна обійтися без тої ванночки, якщо є ванна. Вода перекипячена до того моменту, поки не відпав пупковий залишок і не загоїлася пупкова ранка, бо батьки зачасту питання, доки ж ми ту воду маємо кип'ятити. І ванну, бо в ванні купаються як дорослі, так і дитина, на жаль, перед кожним застосуванням треба буде мити. Тобто купляти не обов'язково, але мити ви будете і ванну, і ванночку.
Ні.
Тобто тут, в принципі,
То краще вже ванночку взяти, чим мити ванну.
ну, я би, напевно, брала ванну, бо тому що ванна зі мною залишиться на все життя, а ванночка потім буде перевертати.
Ні, так ванна вже є в кімнаті.
Ну, супер. Тобто, якщо в мене є ванна, я купаю в ванні. Я не купляла ванночки, бо тому що малеча виросте, та ванночка її або десь, ну, продавати за якихось там копійки, або просто вона буде як непотрібна річ в мене стояти. Якщо вдома немає місця, якщо це є однокімнатна квартира, тобто там дуже не розженешся, і є ванна, ванна люкс.
Тоді ще обов'язково, напевно, коляску треба купити і автокрісло.
Коляска і автокрісло в наш час must have, бо тому що на руках вигулювати дитину це просто нереально. Колиска з люлькою може бути трансформер. Обов'язково зверніть увагу на колеса цієї Коляски, бо тому що брати щось там суперсучасне, що рекомендують, оці, що на одній нозі там три колеса, ну ви не проїдете по львівських дорогах з тими бордюрами. Колеса мають бути великі, широкі, щоб ви цю коляску попхали і вона викотилася вам. Звичайно, аналогію можна провести з автомобілем. Ви бачите у Львові, чим більше автомобіль, тим легше він дряпається на бордюри, хоч так робити не можна.
Так, і, наприклад, оце от питання з пандусами. Тобто зараз такі пандуси, що треба такий позашляховик, щоб на них проїхати, і тоді чим потужніша коляска, тим краще.
Тим краще. Ну і не в осудження нашому ЛКП львівському, але нас досить деколи засипає снігами. І от це вже період, коли воно вже розтопилося, але ще не стопилося. Це найважчий предмет, який має подолати коляска, бо воно працює по типу ньютонівської, не ньютонівської рідини. Ви впираєтесь, воно стає каменем. Тому потрібно велике колесо, щоб ви могли це переїхати, і бруківка. Чим більше колесо, бо маленьке колесо буде, більше колесо буде робити плавні вам хвилі, і дитина вколишиться сама собою. Ну, я дуже підтримую, насправді, вторинний ринок, бо тому що, насправді, зараз якийсь період бездумного споживання нових речей, і це треба контролювати, це наше благо для наших дітей, для нашого майбутнього. Але єдине, на що потрібно звернути увагу, це обробка поверхні, бо, наприклад, навіть цей самий пеленальний столик.
Це після покупки зробити обробку.
Так, і можна поцікавитися в людей, які тим користувалися, можна поцікавитися в виробника, можна просто в інтернеті поцікавитися, чим обробляти ту чи іншу поверхню, бо є щось, що хоче спирту, щось, що хоче гарячої води, а є щось, що хоче, наоборот, якоїсь делікатної обробки. Тобто вторинний ринок має місце бути, він є, просто з деякими нюансами.
Так само коляску можна купити, пеленальний столик, от все.
Абсолютно все. Навіть речі можуть бути, ну, окрім підгузків, вони не мають <laughs> другого шансу. Хоча є багаторазові.
Так, я думаю, що є багато груп таких якихось тематичних, де, власне, люди і обмінюються, може, або продають ці речі.
Є навіть багато груп, де люди, в кого багато діток, віддаються просто безкоштовно. У кого цього є вдосталь, або кому просто там не підійшло. І ще можливий елемент стосовно самозаколисуючих колисок. Дуже всі, ну це просто такий запит останнім часом для мене. Всі то покупляли, і всіх воно на OLX стоїть на продажі. Не купляйте самозаколисуючі коляски, <laughs> пробуйте справлятися іншими методами. Звичайно, що заколисувати дитину на руках – це не є найкращий метод, але на момент покупки і на момент продажу минає близько 14-21 дня. Тобто цей предмет вдома не затримується навіть на місяць. Дитина просто в тому не хоче бути.
Ну і найголовніше, от ці пляшечки, розпашонки, підгузки, в якій кількості це купувати в цей підготовчий період, щоб вже приїхали з пологового і щоб вже це стояло вдома.
Дивіться, дуже важливо зібрати собі сумку в пологовий, тобто частково акушер-гінекологи рекомендують, що саме їм потрібно мати жінці, що саме потрібно мати дитині на перший час. Дивіться, з підгузниками не треба брати, до появи малюка не потрібно це брати в якомусь такому колосальному об'ємі 1000 чи навіть 100 штук. Це достатньо буде упаковки, одинички, бо є ще нульовка, це зовсім для малесеньких дітей. Тобто, якщо немає ніяких ускладнень в пологах, якщо немає ніяких ускладнень під час вагітності, тобто ми очікуємо на доношену вагітність, то беремо підгузники одиничку, одну упаковку, щоб нам, можна дві, там вже з запасом, щоб нам вистачило в пологовий в разі чогось, коли все добре, перші 2-3 доби, дитини немає ніяких висипань, ви можете купити 1000 штук, один вдінете, його за 2 години посипе, все. У вас та 1000 штук йде на OLX на продаж, бо тому що воно не підійде, і це не можна якось вдіти іншою стороною, використати комусь вдома. Це засіб дуже індивідуальний. Тому підгузників беремо обмежену кількість. Якщо ми вгадали і він нам підходить, тоді вже беремо багато з запасом. Але майте на увазі, що там одиничка, двійка, трійка, тобто дитина росте так само, не треба брати дуже багато. Бо якщо дитина є великі дітки, там 4-600 до 5 кг, то вони скоро перейдуть на двійку, бо там є різні об'єми талії, як штани для дорослих. Слідуюче, пеленки, розпашонки. Пеленок можна взяти декілька, в принципі, це достатньо. Ось так от буде 6 штук, 3 з них теплі, 3 з них мають бути звичайні пеленки, максимально прості, трикотажні, щоб це не були якісь супермалюнки, ще щось, бо були такі не досить якісні з власного досвіду пеленки, з якимись зайцями, дитина заснула, зригнула, і ці зайці відбилися на щоці. Тобто, було таке в нас міні-татуювання. Тобто не потрібно брати чогось такого. Тут краще вже не економити, взяти натуральне, не дешеве, щоб потім не ходити з зайцями на щоці. Якщо це є теплий літній період, то достатньо буде 2 теплих пеленок і 4 пеленки звичайні тонесенькі. Наступне – одноразові пеленки. Одноразові пеленки 90 на 60, вони підуть вам як підкладні для матері, вони підійдуть для передягання дитини в пологовому. І коли малючок тільки народився, він перебуває шкіра до шкіри, але зверху його накривають пеленочкою. В ідеалі, щоб це була одноразова пеленка, бо тому що вона дуже гарно тримає тепло. Тобто їх берете собі цілу упаковку, 10 штук буде ось так от предостатньо, можна і більше взяти, тобто вони використаються в подальшому і на пеленальному столику, бо дитина попісила, ви загнули, розвернули, і їх ще можна на 2-3 передягання використати. Наступне – це є бодіки. Ну, в принципі, можуть бути окремо верх-низ, може бути окремо бодік. Бодік з рукавом з царапкою, інших не рекомендую. Бодіки без царапок, оці, що ви вдягаєте на руки, вони класні там перші 5 діб. Потім дитина навчає, ну, вони вчаться це скидати, і воно буде перевертатися по хаті, воно буде всюди, тільки не на руках дитини. Тобто це мають бути бодіки вже з готовими царапками.
В стандарті дитина родиться від 50 до 56 сантиметрів. Ну, тобто, можуть бути і довші 58, ну, 60 ще такого не бачила, 58 бачила. Можуть бути коротші, 49, 48, найкоротше, кого бачила, 46. Це доношення, я говорю зараз за доношену вагітність. Тобто, в принципі, два бодіки, ну, вам скажуть передбачувану вагу і ну, довжину навряд, бо воно там так скручене лежить. Передбачувана вага, якщо дитина має десь 3,5 кілограми, вона буде мати десь 52-54. Тобто бодіки 50...
Чи може вже простіше купити вже як народиться?
Ні, мусите мати щось з собою, бо дитину треба щось вдіти.
Ні, то вже ми переходимо до іншої теми. Ми вже переходимо до теми формування оцієї сумки в пологовий. Може вже на той момент тоді взяти, купити ці бодіки і ті всі речі.
Маєте на увазі, чи купляти наперед? Ні. Тільки ви купляєте мінімум 2-3 бодіки в пологовий будинок в якомусь стандартному розмірі. В сумку в пологовий додому купляти не потрібно, бо дитина буде рости з різною інтенсивністю. Дві шапочки, два цих, цього от достатньо, більше не треба.
Так, в цей період підготовчий.
Так.
Ну, врешті, мені тепер як більш-менш зрозуміло і є бачення того списку, який буде мені корисним і доречним на етапі підготовки, і сподіваюся, що зайвих емоційних покупок у нас не буде.
Важливо для себе на підсумку структурувати, щоб сім'я була готова, тобто до моменту появи малюка, вже коли сам малюк з'явився, все, тоді вже ми все робимо для дитини. А до моменту появи важливо підготуватися самим, підготувати приміщення, підготувати основні крупні покупки, такі як коляска, пеленальний столик, автокрісло. Дуже важливо автокрісло, жодне таксі вас не візьме, якщо у вас немає автокрісла. Пересуватися якось треба в поліклініку, на вакцинацію, десь кудись до знайомого, в гості, тобто це must have. І слідуючи, це буде достатньо часу, щоб позбавити шкідливих звичок, бо пам'ятайте, куріння, різкі запахи – це надзвичайно велика проблема в період новонародженості.
Ви слухали подкаст медичного центру Святої Параскеви. З вами були Сергій Креативний Самурай Трохімович і лікар-педіатр-неонатолог Соломія. Ми говорили про те, як підготуватися до появи малюка за 2 місяці до пологів.
Будьте здорові та сильні! До нових епізодів!